Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Подивіться, це по стежці навпростець скаче горобець. Що шукає він? Зернят для своїх горобенят. Узимку птахам дуже важко знаходити їжу через сніг та морози. Взимку люди підготовують пташенят. Вони виготовляють годівнички, заповнюють їх кормом, таким як насіння соняшнику, пшениці, пшона, кладуть шматочки сала. Ось і до нашої годівнички прилетіли горобці і синички. Але годівничка пуста. Дітки, давайте з вами нагодуємо пташенят і намалюємо для них зернятка. Приготуємо наші ручки до роботи. Сонце засвітило, пташки прилетіли, полетять до годівнички поклювати там пшенички. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Сонце засвітило, пташки прилетіли, полетять до годівнички поклювати там пшенички. Молодці, діти! Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованою годівничкою, фарби жовта та чорна, стаканчик з водичкою, ватна паличка, пензлик і серветка. Спочатку будемо малювати пшоно. Беремо ватну паличку у праву ручку, вмикаємо у фарбу жовтого кольору і починаємо малювати пшоно. Тепер беремо пензлик теж у праву ручку, вмикаємо фарбу чорного кольору і починаємо малювати насіння соняшника ось такими мазками. Ось які гарні зернятка ми намалювали. Пташки дякують нам, що ми їх нагодували, і прощаються з нами. А я з нетерпінням чекаю на фото ваших малюнків. До побачення та до нових зустрічей!